Шановний український народ, шановні народні депутати, чотирнадцятого жовтня на Покрова Пресвятої Богородиці весь український народ відмітив День захисника Вітчизни. І зараз багато чого робиться задля укріплення обороноздатності нашої країни. Але завдання держави і державних мужів, які, безперечно, тут присутні, полягає не тільки в захисту кордонів, але й в захисту нашого народу від бідності, зубожіння, врешті-решт. Інструментами захисту є соціальна і економічна політика, в якій пріоритетом є рівень життя українських громадян. В умовах кризи і парламент, і уряд повинні консолідувати зусилля і забезпечити захист населення, для чого депутатська група "Воля народу" пропонує наступне. Збільшити рівень мінімальної заробітної плати, а відповідно провести індексацію на рівні щонайменше вдвічі більше від того, що запропоновано сьогодні урядом, не менше ніж двадцять відсотків. Це не тільки частково компенсує рівень інфляції на дві тисячі сімнадцятий год в розмірі вісім відсотків, але і втрати наших громадян від гіперінфляції за останні два роки майже дев'яносто відсотків. Як це зробити в межах дефіциту три відсотки В В П? Ми вважаємо, що додатковими джерелами покриття повинні бути: перше – оптимізація витрат на утримання всіх державних установ, включаючи Верховну Раду і Кабінет Міністрів України. Друге – тимчасове замороження будь-яких капітальних видатків в державному секторі економіки, виключаючи ті, які є критичними для національної безпеки України. Третє – негайне збільшення податку на репатріацію вивіз капіталу з запропонованих урядом п'яти відсотків щонайменше вдвічі, до десяти відсотків. Все це разом створить необхідний фіскальний простір для підвищення соціального захисту населення. Депутатська група "Воля народу" також вважає за необхідне переглянути умови оподаткування критичних на даному етапі галузей економіки, в першу чергу українського аграрного сектору. Відміна спецрежиму призвела до того, що не тільки погіршились умови ведення бізнесу сьогодні, але й багато сьогодні частка цього бізнесу знаходиться в тіні. Ми пропонуємо відмінити всі податки, які сплачуються сільськогосподарськими підприємствами, і перейти на єдиний податок з одного кадастрового гектару ріллі з урахуванням природно-кліматичних умов. Цей підхід застосовувався в країнах з економіками, які розвивалися, зокрема в Бразилії. І нам віддасть можливість не тільки знизити податковий тиск на сумлінних платників, а й залучити до сплати податків тих, хто зараз знаходиться в тіні. Таким чином, тих, хто програє, не буде. Зрозуміло, що така реформа повинна бути підкріплена кардинальними змінами в системі ведення Держгеокадастру, яка є неефективною, такою, що породжує корупцію. Вважаємо, що п'ять мільярдів, закладені в держбюджеті на підтримку сільгоспвиробників, повинні бути замінені на підтримку всіх без винятку сільськогосподарських виробників з розподілом цих коштів у відповідності до розміру землі, які обробля... землі, яка обробляється. Отже, підтримка аграрного сектору та підвищення платоспроможності населення дасть поштовх в розвитку економіки. Мудра економічна політика повинна стати загальною стратегією, компонентом загальної стратегії,
тридцять секунд, будь ласка.
центром якої Повинен бути український громадянин. Дякую за увагу.